І так, добрий день, дорогі мої. І як завжди, ми починаємо з прекрасного. Оце, бачите, як воно мені виросло. Ми його закрутимо потім туди, оцю гілочку. Оце грошове дерево або дерево щастя. Бачите, як виросло. І так, у нас сьогодні обід, і на обід у нас, ми вчора їли макарони такі дрібненькі з сиром. Ставимо туди. І на обід у нас борщ на перше, а на друге чанахи. Ми вже приготували. Це, бачите, це шпіначі, це салата така всяка, і це рукола, і це перчик. Ці всі продукти нам дає один такий фермер, в якого я колись давно працювала. Він мені завжди, як мене бачить, все мені дає отакі такі смаколики. Це в нас борщ. Ми кинули м'яско, зібрали шуму, тепер нарізали картоплю і моркву, кидаємо сюди. Це в нас для чанахів смажиться картопля. <coughs> Я вже трошки кашляю. Вона може приготуватися окремо, у першу чергу, до готовності. До борщу ми кинули картоплю, м'ясо, ребра, картоплю, моркву і капусту. Зараз кидаємо перці і хай воно вариться. Кидаємо перець такий, перець такий, його треба помити. І візьмемо у нас перець ось такий, отакий перець. Окей. Це кидаємо до нашого борщу. І так, наша картопля вжарилася, всмажилася. Можна її було посолити, але я не солю. Ми переходимо до м'яса. Беремо, ріжемо м'ясо на кусочки. Так, ми беремо пательню, наливаємо туди олії, кидаємо туди наше нарізане м'ясо на кавальчики, на кусочки. Нарізаємо. І просмажуємо його. Окей. Окей. Так, ми що робимо? Ми поставили м'ясо. М'ясо у нас має з кожного боку зарум'янитися. Ми його посолимо. Поки м'ясо у нас то робиться, ми приготуємо собі моркву, цибулю вже накришили цибулю. Моркву ми поріжемо такими дрібненькими кубиками. Ми взяли три кусочки, три штуки моркви. Солимо.
Наше м'ясо перчимо. І мішаємо. Кидаємо муки. Робимо більший вогонь, щоб воно трошки більше зарум'янилося. Окей. І даємо муки. Лиємо олії і кидаємо нарізану цибулю, а потім моркву. І кидаємо 2 ложки муки. Ну, навіть. Так. Мука потрібна для того, щоб наші чанахи стали такими густенькими. Так. Нашу цибулю з морквою вже нам тушилася. Солимо, перчимо. Ми проблендували блендер, блендували наші помідори консервовані. Висипаємо сюди. Ого. Кидаємо сюди ще пасату, соус помідор. Майже все висипаємо. Тепер воно трошки нам просмажується і доливаємо до нього води. Кидаємо нашу картоплю сюди. В принципі, дуже добре то робити в горщичках. Ну так як в нас горщичків немає і немає великого горщика, то ми будемо робити в баняку. Кидаємо картоплю. І у нас йде м'ясо. Окей. За м'ясом у нас йде оця штука, соус. Заливаємо то все. І що ми тепер робимо? Окей. Ми тепер робимо, наливаємо сюди води. Але ми маємо ось отакі всякі, всякі рови, ми їх помиємо. Ми є чистокровні галичани. Воду. Ми можемо її посолити ще. Угу. Ти ж такий голодний. То все робиться пошарово, в горщиках, якщо є горщик, якщо немає, то так, як я роблю. Отак. Зрівнюємо і Закриваємо і хай кипить. Борщ ми заправили. В заправку нашу увійшов цибуля, морква. Ми протушили на олійці. Додали трошки муки, ложку столову, і додали томатну пасту. Отаку вони. Протушили то все і всипали сюди. З буряками разом. Буряки також протушили. Борщ у нас готовий. Ми посолили його, поперчили, як завжди, я солю в кінці. І дамо зараз ще зелень. І борщ готовий. І так, дорогі мої, обід готовий. У нас на обід сьогодні борщ, чанахи, салат і канапка. Я вам щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, коментуєте. Велике-велике вам від щирого серця спасибі. Заходьте на канал, підписуйтеся, коментуйте, кладіть лайки. Я вам буду вдячна. З тим ми робимося сильнішими і робимо все для перемоги нашої України. А зараз я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, щирого і доброго дня, всього найкращого. Я вам кажу до зустрічі, а нам кажу смачного.